Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книгу пророка Осії, і сьогодні у нас останній чотирнадцятий розділ. Отже, Самарія буде покарана, оскільки вона збунтувалась проти свого Бога. Її мешканці поляжуть від меча, їхніх немовлят розбиватимуть об скелю, а вагітних їхніх будуть розсічені. Перший вірш чотирнадцятого розділу каже нам про те, що Самарія буде покарана, і причиною цього покарання є те, що вона взбунтувалася проти Бога. Бунт проти Бога – це і є гріх, і Самарія, на превеликий жаль, вона погрязла в своїх гріхах. І так як тут згадується вже не весь Ізраїль, а більше Самарія, хоча ми знаємо, що Самарія як столиця, вона собою уособлює Ізраїль, але друга половина чотирнадцятого, першого вірша чотирнадцятого розділу, де е, описані дуже жахливі речі, вони якраз нам вказують саме на саму Самарію, тому що з книги е, Царств, чи, е, другої книги царів, ми знаємо, що Самарія трималася три роки в облозі, коли прийшли асирійці. А от коли вони її захопили, вони робили ось ці надзвичайно жахливі речі. Вони вбили всіх мешканців, вони розбивали немовлят, вагітних вони розсікали, тобто вони чинили тотальний геноцид всіх тих, хто залишився в Самарії. Тому цей вірш, він нам вказує на те, що в історичній ретроспективі це все дійсно виповнилось так, як пророкував пророк. Другий вірш. Тож навернись, Ізраїлю, до Господа твого Бога, адже ти спіткнувся на власному беззаконні. Бог знову і знову закликає Ізраїль навернутися. І він каже, що те, що відбувається з Ізраїлем, це спотикання на власному беззаконні. Це не те, через що Бог такий жорстокий, чи він якось обідився на народ Ізраїля, а вся справа в тому, що Ізраїль сам почав чинити беззаконня. І ось це беззаконня привело до тієї ситуації, в якій опинився тоді Ізраїль. Повернись до Господа із щирими словами покаяння. Скажи йому: зніми з нас усе наше беззаконня, прийми плоди наших уст, як щось найкраще, як жертву. Третій вірш зачіпає дуже цікавий момент того, що є насправді покаянням. Людям дуже легко е, намагатися зробити щось як знак свого покаяння. В давнину це було принесення жертви. Зараз сучасні люди е, з легкістю можуть поставити в храмі свічку як в знак покаяння. Але от що важко людям було зробити завжди, так це промовити своїми устами. Це визнати самому, в першу чергу перед собою, визнати те, що ти згрішив проти Бога. І от Бог каже, що повернись із щирими словами покаяння. Саме щирі слова, вони і є основою нашого покаяння перед Богом. Якщо ми змогли це сказати, тоді ми дійсно каємося перед Богом. Асирія нас не врятує, і ми не будемо сідати на коней. Вже ніколи не будемо називатися, називати нашим Богом діло своїх рук, адже лише ти виявляєш до сироти милосердя. Четвертий вірш нам каже про е, дві нібито різні між собою речі, але вони об'єднані однією суттю. Згадується, що Асирія нас не врятує, і згадується, що не будемо називати Богом діло своїх рук. Тобто ізраїльтяни, вони покладали свою надію в політичному сенсі на Асирію, а в релігійному сенсі вони покладали свою надію на ідолів. І отут е, Бог каже про це, і е, нібито від е, мови самих ізраїльтян іде те, що вони кажуть, що вони каються в цьому, що вони більше не будуть цього робити, що вони зрозуміли, що ніякі політичні союзи чи ідолопоклонство вони не можуть врятувати. Але от кінець четвертого вірша, адже лише ти виявляєш до сироти милосердя. Ізраїль порівнює себе з сиротою, який залишив Бога Отця і тепер не знає, куди йому дітися. Але він нагадує, що ти Бог, ти Бог сиріт, і тому вони ніби просять цьому помилування для себе. Я вилікую їхнє відступництво, виявлятиму до них свою любов, тому що мій гнів відвернеться від них. Я буду для Ізраїля, наче роса, він зацвіте, немов лілія, глибоко пустивши своє коріння, як кедр на Лівані. Його пагони розростуться і стануть гарними, наче оливки, а його пахощі, як ліванські. Повернуться й ті, котрі раніше жили в його тіні, оживуть, як зерно в ґрунті, зацвітуть, як виноградна лоза, і будуть славитись, як вино з Ливану. З п'ятого по восьмий вірш Бог каже про те, що Він поновить Ізраїль. Він вилікує його, Він прийде до нього як роса, тобто життєдайна енергія. Вона можлива тільки в Бозі. І от коли Бог прийде, тоді Ізраїль може розквітнути заново. Розквітнути – це означає показати всю свою красу. Але Ізраїль може показати свою красу тільки тоді, коли він з Богом. Тільки тоді, коли він вірує в Бога і виконує всі його заповіді і постанови. І дійсно, якщо ми дивимося на історію, то вже після асирійського і вавилонського полонів, євреї, які повернулись в землю обітовану, вони вже більше в своїй масі ніколи не піддавалися на ідолопоклонство, вони ніколи не велись на якісь політичні союзи, вони розуміли, що єдина їхня надія – Бог, який може їх оживити. Що спільного в Єфрема з ідолами? Риторичне питання. В Єфрема, тобто в Ізраїльського царства, нічого немає спільного з ідолами. Ідоли – це прийшло все до нього з інших народів. Адже саме я вислуховував його, лагідно дивлячись на нього, я для нього як вічно зелений кипарис, лише завдяки мені ти приноситимеш свої плоди. Бог порівнює себе із рослиною, вічно зеленим кипарисом, тобто велика могутня рослина. І от Бог каже, що я для тебе все. Тільки в мені ти, Ізраїль, можеш приносити плоди. Тільки в Бозі ми, християни, можемо приносити справжні плоди. І десятий вірш, останній, деякі з вчених кажуть, що швидше за все він був дописаний вже пізніше, але він, цей десятий вірш, підбиває підсумок усієї книги. Хто мудрий, нехай це запам'ятає, і хто розумний, нехай продовжує пізнавати, адже Господні дороги прямі, й ними ходять праведні, а нечестиві на них спотикаються. Амінь. Божі дороги, вони дійсно прямі. Нам не треба шукати якісь лазейки, як потрапити в Царство Небесне, як потрапити до Бога. Треба просто вірувати, треба просто дотримуватися Його слова, читати Біблію, ходити до церкви і слухатись Бога у всьому, що Він нам каже. І тоді, якщо ми будемо мудрими, будемо розмірковувати над цим, то ми потрапимо дійсно туди, де хоче нас бачити Бог. Отака була книга пророка Осії. Книга сумна, книга, яка розповідала про справжні стосунки Бога і його народу, про те, як народ Ізраїля зраджував Бога, про те, як народ Ізраїля тікав від Бога, і про те, як народ Ізраїля, на превеликий жаль, понесе велике покарання за все своє беззаконня. До нових зустрічей, друзі! Ставте коментарі, підписуйтесь на мій канал і побачимось у нових відео.